Максим БУТОЛІН долучається з позивним «Молот». Це головний сержант 54-ї окремої механізованої бригади гетьмана Мазепи. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю вас теж.
Ну, для того, щоб розпочати якісно суботу, мені здається, знаєте, хто ще її не якісно розпочав, то він має шанс виправитися. Хто, знаєте, хто в церкві був, хто не був, взагалі не суттєво. Хто їв, пив, снідав, не снідав, чай, кава. От мені здається, QR-код рівняє всіх, тому що зараз є збір. 54-й окремій механізованій потрібна наша допомога. На що збираємо?
Так, цей збір для зенітно-ракетного дивізіону нашої бригади, збір на три пікапи, які ну, дуже необхідні для створення, все-таки покращення логістики, для створення таких мобільних груп вогневих. У нас Збройні сили зараз відійшли від загальної такої тенденції тактики зенітно-ракетних, спрямованих чисто на ракети, і дуже багато підрозділів в Збройних силах перейшли на зенітні перехоплювачі, на дрони. І тому збільшилась кратно кількість обладнання, збільшилась кратно кількість тих дронів, які можна використовувати, але треба бути дуже мобільним, щоб висунутися саме на ту ділянку, де дійсно ті дрони літають.
Слухайте, все дуже просто. 1 200 000 потрібно Максиму. Максиму потрібен 1 200 000. Панове, ми точно можемо допомогти. Зараз 741 гривня на рахунку. Тобто фактично це з нуля ми починаємо цю банку. Звісно, я вірю в дива, але 1 200 000, come on, друзі, а скільки можемо? Все дуже-дуже просто. Ми 781 гривня. Це 40 гривень різниці, ви не розумієте, наскільки вони важливі. Це та людина, яка поповнила банку, або ті люди, вони чітко знають, за що ви там воюєте. І вони чітко знають і долучаються тим, чим можуть, для того, щоб ви швидше поверталися додому. І ми з вами з'ясовували за чашкою кави, даруйте, хоч ми не знайомі особисто, але якісь світоглядні важливі питання, ну або, приміром, якого кольору фарбувати нам парканчик в спільному багатоповерховому будинку хтось на паркані. Бо там немає чужих, там не є військові, це наші з вами сусіди, знайомі, друзі і куми, і брати. Максиме, давайте про той напрямок, який ви зараз обороняєте. Він звався Сіверський, тепер він зветься Слов'янський. Але про нього пишуть доволі скупо. Ворог намагається штурмувати, атаки відбиті, все безуспішно. Як це атаки відбиті і безуспішні спроби ворога виглядає на землі?
Насправді це така, в принципі, да, рутинна, здається, робота щоденна, щодобова, але насправді це дуже важка робота. Чому? Тому що противник, він хитрий, він такий злий і Його дуже багато. І за словами, оця от інфільтрація, малі групи, ось за цими словами ніби нічого смисла немає такого якогось великого, але насправді це дуже великий смисл за цим. Противник до 3 діб може добиратися тими малими групами до нашого переднього краю. Він пересувається тільки в якісь темну пору року, пору доби, чи в сутінках, або за поганої погоди. Він пережидає день в якихось льошках. Ну, просто собі зауважити, 3 доби людина оця от долає ту кілзону 15-кілометрову для того, щоб її не побачили і не знищили засобами або БПЛА, або якимись, ну, іншими засобами, які ми назбирали для того, щоб не дати противнику подолати кілзону. Ось. І насправді один-два військовослужбовця противника ніби не несуть ніякої загрози, але коли вони накопляться в складі 5 людей в певному якомусь, на певній ділянці і одночасно розпочинають штурм якоїсь однієї ділянки нашої, там ВОПа, не ВОПа, а вогневої позиції, ось це насправді отут відбувається робота. А на словах, да, воно вроді як і не сильно важко, скільки їх там троє, та раді Бога.
Та що там троє? Але зважаєте, що це озброєні нелюди. І це не про знецінення ворога, бо можна скільки завгодно говорити, що вони неякісно воюють, що вони там не мотивовані. Вони прийшли вбивати. У них в голові дуже чітко. Вони вбивають нас, бо в іншому випадку вони не можуть існувати. У них в голові не може це вміститися, що ми можемо бути інакшими від них. Панове, дякую всім, хто долучається. 13 800, але це зовсім не привід зупинятися. Ви чуєте, що розповідає Максим. Укрзалізниця навіть обмежила сполучення зі Слов'янськом через те, що посилились атаки росіян. Це означає, що росіяни точно не відмовляються від тактики нищити цивільних інфраструктуру. Ми говорили з попередніми спікерами. І все ж цивільні залишаються на тій території. Ще раз і ще раз, чим конкретно вам, українським оборонцям, заважає, додає ризику те, що цивільні залишаються на тій території, яку ви обороняєте або поруч?
Ну, треба зауважити в першу чергу, що спостереження ведеться як в глибину противника, так і за кілзоною. І, звісно, спостереження ведеться, так як ми обороняємо місто Сіверськ, ми ведемо спостереження за своїм переднім краєм і в тилах. Тому зрозуміло, що людина, ну, противник, ми ж знаємо, да, він не дотримується ні норм міжнародного гуманітарного права, вони передягаються в цивільну форму одягу і просачуються в населені пункти, вже неодноразова практика. Тому той місцевий, який вийшов прогулятися в Сіверську, наприклад, з собачкою, ось він визиває все ж таки якісь побоювання, хоча між підрозділами, між всіма, хто військовими, які знаходяться в певному населеному пункті, завжди є взаємодія. Але це доволі деструктивний елемент. Ну і крім того, Будь-яке поранення, будь-яка нештатна ситуація з цивільними, евакуація пораненого військового – це така сама військова операція, вона розробляється заново. І під час цього завжди якісь поранення дістають ті, хто евакуюють. І евакуювати ще й цивільно в додаток до військових – це додаткові внесення додаткових втрат. Ну і крім того, всі розуміють, що той населений пункт, який знаходиться під вогнем противника, ось він готується до оборони. І підготовка до оборони доходить до того, що треба буде завалювати деякі будинки, треба робити завали, треба рити окопи, траншеї, а це людські огороди. Та бабулька, вона посадила там часник зимовий, а ви риєте тут. Ось так і воно заважає завжди.
Давайте ще й проговоримо, можливо, про приємне. Знаєте, у нас в школі ми писали, коли восени поверталися в школу, такий собі твір, як я провів літо. Як ви провели жовтень? Давайте про статистику уражень, що знищено, пошкоджено, вибито і вбито, що вдалося? І що ви ставите собі за план <laughs> на найближче майбутнє?
Мені подобається в цьому плані Мадяр. От він, до речі, виставив недавно, буквально там кілька годин тому пост, де є рейтинг знищень, уражень саме безпілотними системами, компонентами. І на нашу радість 54-та бригада займає 12 місце по ураженню живої сили серед всіх Збройних сил України. Нас оточує тільки хвалене СБС Мадяра. Ось. І, в принципі, ну, можна сказати, що зі Збройних сил, з сухопутних, 54-та займає перше місце по ураженню противника. Ось. А взагалі минулий місяць був дуже насиченим, було кілька великих штурмових операцій у противника. Звісно, вони були відбиті, були і, ну, різні були результати, але противник не досяг того, що він мав досягнути, він не виконав свою найближчу задачу. Ось, і тому, в принципі, ми можемо гордитися тим, що ми належимо до 54-ї окремої механізованої бригади.
Як виглядає співвідношення зараз на тій території, де ви є, співвідношення особового складу, техніки, дронів, ребів? Ми розуміємо, що ворог переважає. Наскільки?
Ну, по таким самим скромним підрахункам можемо впевнено сказати, що проти одного нашого батальйона стоїть три російських батальйони.
А техніка, дрони, реби?
Бачите, з технікою, в принципі, паритет, тому що техніка противником втрачена в великій кількості, а в нас вона не, ну, та стара радянська, яка досталась нам у спадок, та техніка втрачена внаслідок вже зносу і всього іншого. Зараз перейшли на іноземні зразки техніки, але вона колісна і в більшості випадків в осінній період на Донбасі, ось хто був на Донбасі осінню, той знає, що коли ти йдеш по Донбасу осінню, ти несеш на ногах два кусочка материка з собою, бо воно приліпає і потім ще й на шапці приносиш шматочок Донбасу.
І чпакає.
Так, ось, і тому іноземна техніка дуже, дуже спасає, вона дуже гарно витримує влучання FPV противника. Ось, на рахунок, якщо брати безпілотну систему, у нас тут паритет. Ось, в принципі, в противника дронів більше, але якісніше використання дронів і більша кількість уражень все ж таки у нас. Ось. Щодо ребу, ну, що сказати щодо ребу? Противник був завжди сильний в ребі. Це вже ми наздоганяємо його. І гарною тенденцією є те, що не можна закрити всі діапазони і приземлити всі літаючі апарати. Тому приймаються якісь там протидії, вичисляються ті діапазони, які вони закривають, і ми літаємо просто на тих діапазонах, які вони не встигли закрити.
Я нагадаю про QR-код і про збір.
Ось і все.
Це потрібно на 3 пікапи для того, щоб нашим було трошки легше воювати. Ну, так от звучить, трошки легше воювати. Давайте трошки легше зробимо цілком можливим за допомогою своїх донатів, які ви нас кидаєте на QR-код і номер карти. Це просто слідкуємо за цим. 4 секунди, до речі, для того, щоб відсканувати, і 14 максимум займає це вся процедура. На фінал буквально маємо хвилину. Що каже ваша розвідка і за вашими відчуттями? Зміна сезону. Чи готуються до неї вороги і чого чекати? В хвилину.
Розвідка каже, що противник накопичив сили і прийме всі зусилля, максимальні свої зусилля для того, щоб оволодіти містом Сіверськ. Тому ми займаємося його обороною, ми підготовлюємо його і дуже, дуже багато бачимо ознак того, що все ж таки це основний напрямок удару.
Ну і давайте ще один важливий момент поточнити. Як ви даєте раду з оптоволокном і з ребом, які присунули на перший край і фактично наосліпили на плюс 20 кілометрів вас і вашу розвідку, нашу розвідку безпосередньо. Як з цим?
Ось тут з оптоволокном такі зараз йдуть баталії. Ми за допомогою оптоволокна вибиваємо ті реби, які поставлені, закривають передній край, для того, щоб змогли літати дрони на, ну, звичайні, на радіокерування. Але дрони оптоволоконні противника націлились в основному на нашу логістику. І тому зараз у нас така от війна. Ми їм вибиваємо реби для можливості літати, вони нам вибивають логістику для того, щоб ми не могли доставити ці оптоволоконні дрони ближче до переднього краю.
Логістика, як виглядає у вас, а мене цікавить найбільша евакуація.
Логістика перейшла в стадію сучасної війни за допомогою НРК. Це, мабуть, один із найпрогресивніших методів. В принципі, противник теж зрозумів це, і в нього збільшилось кратно використання НРК в його виконанні. Ось, і наша тепер задача знищувати їхні НРК логістичні для того, щоб ускладнити їм також логістику.
Ви так красиво це літературно і поетично описуєте. Певно, що там у вас трохи інакшого штибу лексика і формулювання звучать. Але зараз має бути інформація для тих, хто раптом не долучився до нашого спільного збору, бо там у вас не наших немає в 54-ці. QR-код, панове, номер карти на 3 пікапи, щоб Максиму і тим, хто поруч із Максимом, було легше нас із вами захищати, і ми точно могли імітувати тут у тилах своє життя. Максим Бутолін з позивним «Молот», головний сержант 54-ї окремої механізованої бригади, був з нами.